Маю на сьогодні дуже цікавого пацієнта. Знайомтеся, це Антуріум крісталінум. Рослинка у мене з хлорозом, тому що зростає в кокосовому субстраті вже приблизно півроку. От як приїхала, отак і стоїть. Кокос – це субстрат, який взагалі не містить ніяких поживних речовин для рослини. Тому вся надія на вас, на те, що ви будете додавати добрива з поливом кожен раз, але мікродози. Я цього не робила і отримала такого дефіцитнічка. І незважаючи на це, його коріння просто суперове. Дуже на дотик нагадує, знаєте, щурячі хвостики. Ну, хто знає, то знає. Проблему з дефіцитами може швидко вирішити посадка в поживний субстрат, чим я і займусь. Антуріум крісталінум – це епіфітна або напівепіфітна рослина, тобто росте він зазвичай на деревах. В домашніх умовах, виходячи з цього, він потребує пухкого субстрату. Субстрат я замішую на основі торфу і вже потім додаю туди перліт, соснову кору, кокосові чипси, а також добрива пролонгованої дії. Дуже важливо, щоб субстрат вийшов саме пухкий, щоб всередині горщика не утворювалось болото. Горщик використовую прозорий, тому що мені і красиво, і практично. Субстрат не утрамбовую. А в наступних відео покажу, як рослина адаптувалася.